Вітаю вас! Ви знаєте, яка буде ваша зарплата у 2025 році? Не знаєте? Та, не туди ви дивитесь. А от Національний банк знає, і я знаю. Значить, дивіться, у 2025 році зростання ВВП України буде 6,4%. Економічне диво! Успіх! Чому? Так вона вже євроспільнота прийде. Ви що, не чули? У 2025 році. Без проблем. При цьому ваша заробітна плата зросте на 12,4%. А реальна заробітна плата зросте на 4,3%. Ну, реально це завжди, коли інфляцію мінус, то виходить. Ну, все-таки вважають так, що в 2025 році, незважаючи на те, що ми вже будемо в євроспільноті, що ми такі круті, розвинуті. Ой. У нас зарплата буде зростати по-європейськи, так. Звертаю вашу увагу, що до війни в 2021 році зарплата в Україні зросла на 20%. А реально на 10%. Я багато разів говорив, що завдяки експорту робочої сили в Україні ва! Ну до війни. Ва! Зарплата прет, реально прет. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в багатьох країнах світу зростання реальної зарплати на 0,5% в рік. Це вже диво. А у нас 10%. Легко. І взагалі, якщо не брати, ну, ці катаклізми, 14, 15, Майдани, у нас, як правило, що? Зарплата зростає, ціни зростають, але не так. І реальна зарплата у нас дійсно зростає дуже суттєво. Ну, подивимося, там 10, 7, 8 за рік. Та ви що, сказились? Але ж це все було, поки ми не вступили ногою в євроспільноту. А у 2025-му не точно вступили. І все. Хлопці, все. Закінчено. Тепер зарплата зростає трішечки. Реально ще трішечки. Саме цікаве, якщо там був прогноз на 27-28, то там вже реальна заробітна плата 0,5%, менше 1%. Чому? Може працювати треба по-європейськи, вкалувати і отримувати мало. О! Розумієте, яка ситуація? Прогнози діло, звичайно, таке, типу, бачить, 2025, боже. Да, Національний банк спрогнозував, що, табличку, бачите, тут маленьку, що в нас в 2025 році вже буде і мир, і добре, і Євросоюз, все буде. Тому і зростання ВВП буде таке. О!
Хочу вам нагадати, що в 2014 році Міжнародний валютний фонд теж нам обіцяв, що в 2014 буде таке падіння ВВП, в 2015 зростати, в 2016, 2017, 2018, зростання буде неймовірно велике, успішне, тому що в нас ну, Майдан переміг, угода про асоціацію, бла-бла-бла-бла. Пам'ятаєте? А, забули! <laughs> А на практиці нічого не спрацювало, а все. І тут те ж саме. Розумієте, да, було б непогано, щоб ВВП зростав на 6% або й навіть 10%, не заперечую. Але я не розумію, за рахунок чого. Ні, я не заперечую. Да, війна, коли закінчиться, зростання ВВП буде. Ну, база співставлення. Щоб ви зрозуміли, коли війна, воно ж все попадало, коли війна закінчується, коли запускається підприємство, ну, от які не працюють, то автоматично шух, і є дуже суттєве зростання. Це так. А потім бізнес працює, і проблеми, які були до війни, залишаються. І модель, яка була до війни. Я розумію, що да, є таке думка, бажання поміняти, зробити як в Європі. Що? Значить, фіскальний тиск, такий ж ваш мама не горюй. Знищення спрощенців, однозначно. А спрощенці це от у нас тіньова економіка, і спрощенці це, ну, аксіома. Тобто не буде спрощенців, не буде тіньової економіки. Це дуже просто. Ні, це не те, що вони добрі чи погані, просто модель така. От ліквідуєте спрощенців, тіньової економіки нема. Є спрощенці, тіньова економіка є, причому дуже велика. Да, деякі, ну, офіційно у нас вважається тіньова економіка 35%. Там більше 50 люди. Які 35? Де ви таку маленьку бачите? Ну? І експорт робочої сили. Ну дійсно, за рахунок тіньової економіки, експорту робочої сили. І наша модель економіки у нас дійсно до війни працювала дуже хороша модель. Зарплата зростає. Да, всі ругають, що вона маленька. Ціни зростають, але не так, як зарплата. Теж всі ругають, що вони великі. Але в реальності доходи зростають скажено. Тому що, як вам так сказати, колись дійсно $100 були гроші. Зараз це взагалі нічого. Ну, тобто дійсно народ так рванув до війни, ще повторю, так заробив, так скаженів, так зажрався, що він вже не знав, що йому таке хотілося. Але ж люди завжди не задоволені. Так, ну війна, так сказати, попустила. А тепер, якщо ми хочемо від цього всього відмовитись, вибудувати таку модель економіки, яку, ну не знаю, яку хочемо, То я не знаю, що ми вибудуємо. Тому що, ну, якщо дійсно от цей прогноз достовірний, то виникає запитання, а нафіг нам зростання ВВП в 6%, якщо наша зарплата зростає 4%? Де логіка? Де? Ну, от не треба. До війни на що відбувалося? ВВП зростає на 2%. Зарплата на 10%. Реально. О! Оце я розумію. Оце по-нашому. Оце я відчуваю. Нафіг мені ваше ВВП зростання, якщо в мене зарплата не росте. Ну, ні, оце мені оце не треба. Мені моя зарплата цікава. Мені ваше ВВП даром не треба. Теж мені ВВП зросло. Ну, зросло, що цього легше мені. Але прогноз НБУ дійсно побудований, ну, на 2025 рік. Згідно європейської моделі, де ВВП зростає, зарплата зростає, але значно менше, інфляція. І реальна зарплата зростає трішечки-трішечки. Що є, те є. Ну, єдине можу тільки що сказати. А чи буде зростання ВВП в 2025 році? Ніхто не знає. А чи буде зростання зарплати в 2025 році? Буде. Але в якому розмірі, ніхто не знає. Чи буде інфляція в 2025 році? Буде однозначно, і ругать будете. Але яка вона буде, ну теж важко сказати. Єдине знаю одне. Дай Боже, не буде війни. Тому що якщо війна затягнеться ще в 2025 році, ой, ох, як вона вже всім набридне, мама мія. Дуже набридне. Хоча такі ризики існують, <laughs> що є, то є. Але вас дякую за увагу. І все-таки за перемогу. І дуже надіюсь, що в 2025 році у нас буде що? Зростання ВВП на 4%. Ну, можна на 2%, плювати. А зростання зарплати на 30%, а реальне на 20%. А то буде дійсно економічне диво. Ви що, со мною згодні? Все. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.